Доброго вечора, глядачі каналу Барахолка Полтава. Пропоную сьогодні вам <clears throat> такі речі. Тисочки ось. Китайські, правда, працюють все. Губки розходяться, сходяться. Ну, це китайські. Не пофарбовані, все таке щось невеличке, ними можна робити. 100 гривень. Прошу за ці тисочки. Ну, такі вони. Ювелірні, можна сказати. Ось, звісно, ну це вже керенські, це дебелі. Губки тут десь 50, десь отак. Ну, це такі вони потужні. Розходяться, ось все. Тут ось товстеньке, все ось стоїть направляюча, не крутяться, все жорстко, ні люфтів. Даже люфтів на диво немає взагалі. Ну, вони фактично почти нічого й не робили. Все, вони насічки на зубах є, все, ось клейма, ось ще ось ось. Це все. Ну, все крутиться, все робоче. 300 гривень оці. Все робоче, все повністю. Ще до вашої уваги отакі бензопили. Вони комплектні, все в кучі. Цепок на цій ще нічого. Ну, ще трошки можна щось ним пилять так. Шина теж ще дуже житті не бачила. Ну і такі вони. І ця така ж сама теж. Шина, все в комплекті, в кучі. Обидві заводяться. Обидві. Перва, друга заводяться. Можливо, треба підстроїти. Але вони заводяться. Кожну, ну, зніму відео кожної роботи, роботу кожної. По 900 гривень. Що за цю, що за цю. Вони однакові. Ну, заведу кожну. Щільо такий. Китайський, правда. Ну, теж тут ось і пластмаса жива, дивлюсь, така вона ще житті трохи не бачила. Ну, може, трохи грязна. Дина кришка оця. Ну, вона така ж, тільки щось вона трошки ряба якась. Але все в кучі. Теж робочий, заведу, все робить. Цепок тут ось ще, дай Боже, он зуба тут, шина нова совершенно. По-моєму, да, нову шину я сюди ставив. Да, вона нова, вона навіть ще й не пиляла. Все ось в такому стані, ну і наклейки, все, ну всі робочі, всі, ну, все робоче, заведу кожну перед відправкою, заведу кожну.
І ось, ну, ми називали їх енерпаки, ну, це гідравліка ручна. Тут ось який потужний поршень. Тут дебелий, десь 40 ну, дебеляча поршньова, поршеньок такий. Все теж, все працююче, масло залить сюди. Купляється віддільно шланг, такі гільзочки на розтяжку, там машин ставлять туди-сюди, там різні до них прибамбаси чіпляються. Ну, вони купляються віддільно. А сам оцей шток на гідропреси, на гідропреси, на преси вони йдуть отакі. Тут поршень потужний, дозволяє. Давить, дай Боже, ну, я якими робив, то в нас були поршні такі, як, ну, як палець, оце отакі були. І то вони давили, дай Боже. Прошу за нього 2,5 тисячі. А там дзвоніть, пишіть, будемо дивитися. І до вашої уваги отака відреставрована бетономішалка. Повністю все зроблено, все помазано, все прикручено, все це. І перероблений уже двигун тут стоїть асинхронний, уже отакий. Ну, отакий. Оцей двигун не продається, але отакий там стоїть, тільки ж на лапах таких, не флянцевий. Точно 0,7 кВт, так як заведено. Все робить, все тягне. Я ну, продемонструю, ось все запускається. Все, зупинить її. Ну, зупинить її. Все, і як запускається, можна гружону запустити, стоїть, ну, тут два конденсатора маленькі стоять, ну як такі. Можна як гружону її запустити, запуститься. Тобто дополнительно ще запускається. Дополнительно запускається, стоїть пусковий конденсатор. Тут два штучки так акуратно, ось вони стоять. Все працює, все. Ну, все зроблено, все, ну, вона ні порвана ніде, ну, зовсім. Обійди кругом так все подивись. Літрів на 140 десь вона не менше. Всі защитки стоять, все там, щоб не сипалося, все заводське, все вона заводське, повністю викрашена. За неї прошу 5 тисяч. Ну, возможно, маленький торг. І по Полтавській області можлива доставка. Заправите бензином, і я доставлю вам її по Полтавській області.
Все повністю, все зроблено, все як має бути. Ну, двигун уже тут, там його задавить. Ну, дуже його не задавиш. Щоб цей крутитиме вона, маслатиме. Дай Боже. Пішли далі. Ось мій вайбер. Пишіть, дзвоніть. Відповім на всі питання, на все повністю. Ось предлагаю отакі диски. Титани. Це опелівські. Яка розболтовка тут, я не розумію. Воно ось пише, ось маркування, оце отут воно ось пише 7 на 15, а що воно, як воно його розшифровувати, не знаю. Підскажіть, я розшифрую, подивлюсь, де треба подивитися. За оці диски є 4 штуки таких. По 900 гривень диск. Ну, резина тут, ну, це не без резини, за самі диски, без резини, резину зніму. І отакі ось опелівські є. Теж 4 штуки. Ну, без резини. Може, резину і цей, така вона ще трохи походить, як пригорю. Ці по 700 отдам. 4 таких є. Ще пропоную вашій увазі Opel Omega A, 2-літровий бензин. На розборку. Кому може треба запчастини. Вона повністю робоча, газ, друге покоління, повністю робила, я їздив на ній, все, обірвало сцеплення. Так, двигун заводиться. Ну, в общем, все на розборку. Є документи на неї. Ну, хто хоче забрати, отак, ну, 500 доларів, отак в кучі. По запчастинам дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися, будемо, ну, віддам недорого. Що кому треба. Вона повністю комплектна, повністю. Вона була на ходу, їздила, все. Ну, сцеплення поміняти, вона і зараз поїде. Все повністю, все спойлер, все стопак, все цілий, ну той трошки там знизу коцнутий. Фаркоп, ГБО, ну все є. В общем, дзвоніть, пишіть, що, ну, що непонятно, що все розкажу, покажу, докладніше скину. Все, дякую за увагу. Кому що треба, пишіть. Лайк, підписка. Всього найкращого.